Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Оксана Гайдук – інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги. З дитинства хотіла бути медиком і любила навчати. Отримала освіту педагога і біолога. І хоч медичної освіти немає, своє захоплення Оксана не залишила. Склала інструкторські іспити в Українській військово-медичній академії та Тернопільському медуніверситеті. Навчає наданню першої домедичної допомоги з 2016 року. А ще Оксана Гайдук працює вчителем біології та захисту України.
Пані Оксана сьогодні з нами в студії. Будемо розмовляти наживо. Доброго ранку, раді вас бачити.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Валентина, Олександр.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дуже приємно.
Дуже приємно.
Хочеться одразу дізнатися, в чому різниця тактичної і домедичної допомоги
Дивіться, домедична допомога – це ми маємо з вами дотримати людину до приїзду медиків.
медиків.
Це домедична допомога для цивільного населення, для всього населення. Якщо ми говоримо про тактичну медицину, то тактична медицина – це для військовослужбовців, для тих, хто мобілізований, для тих, хто збирається мобілізуватися, ну і для суміжних сфер. Тому що тактична медицина – це, по-перше, інші умови, в яких знаходяться. Це інші, це засоби бронезахисту, це інше спорядження. І в тактичній медицині у кожного військовослужбовця є власна аптечка, його аптечка, якою йому надаватимуть допомогу.
Аптечка поряд.
Якщо ж ми говоримо про цивільне населення, то, на жаль,
От коли трапилася ситуація 3 вересня, там потрібно надавати домедичну?
Домедичну, правильно? Так.
домедичну допомогу.
Угу.
Домедичну допомогу, тому що медичну допомогу надають медики в медичних закладах при допомозі медичних препаратів, у каретах швидкої.
Угу.
А домедична допомога – це для простих людей тут на вулиці, тут і зараз.
Угу.
А можна озвучити, грубо кажучи, там топ-3 моменти, коли може знадобитися якраз ця домедична допомога?
Угу. Ну, особливо зараз це кровотечі, травми і, звісно, невідкладні стани. Це те, що трапляється частіше, це те, що ми бачимо з вами всі.
Я пам'ятаю, що з навчання в медичному університеті, що є велика різниця надання медичної допомоги просто дорослій людині, дитині і вагітній. Чи можна хоча б коротко розказати, в чому принципи і на що варто звернути увагу?
Так. Ну, якщо ми говоримо про дітей, то діти – це не зменшена копія дорослих, як багато хто вважає, тому що діти відрізняються за розмірами, за компактністю розташування органів, за психологією. І дітки – це ж можуть бути і немовлятка, і дитинка рочку, і дитинка 14-15 років з вагою, з комплекцією.
Угу.
Тому загальні способи надання допомоги є такими самими, але є дуже багато нюансів і в проведенні серцево-легеневої реанімації, в них своєрідна частота дихання.
Угу.
Якщо ми говоримо про вагітних, то ми обов'язково маємо завжди враховувати можливість передчасних пологів, Маємо враховувати навіть стабільне бокове положення. Якщо ми кладемо вагітну, треба пам'ятати, що ми кладемо саме на лівий бік, в той час, коли інших людей ми можемо класти як
Чому?
Угу.
зручно.
Поясніть цю історію. Чому вагітних ми кладемо на лівий бік, а інших людей на
Так,
Тому що вагітна, якщо вже в неї такий гарненький величенький животик, то ми маємо пам'ятати, що з правого боку хребта в нас проходить нижня порожниста вена, і щоб дитинка не перетискала мамі, коли вона буде лежати.
правий? Угу.
Тому вагітних,
Тому вагітних на іншу
це важливо.
наприклад, ми кладемо
сторону.
Це важливо.
наліво.
А у дітей кровотеча зупиняється точно так само, але це штучне дихання і надання ось цієї масажу серця треба робити вкрай, вкрай ніжно, бо ці сили можуть навіть травмувати.
Вкрай ніжно, там треба спеціально пройти для цього навчання, тому що немовлятка, молодший шкільний вік і дорослі, там є різні, тому що різна вага, відповідно, різна сила натискання і точки визначення.
Угу. Давайте ми зараз перейдемо, там у нас є аптечки, і піднімемо не менш важливу тему.
Так, да.
На жаль, ну, навіть до повномасштабного вторгнення, і я особисто, і думаю, багато з наших глядачів були в ситуаціях, коли ти, наприклад, їдеш в транспорті і бачиш людину, у якої відбувається епілептичний напад.
Угу.
І є дуже багато різних міфів, що потрібно робити, і це дуже страшно, коли всі намагаються це на практиці використати.
Угу.
Тому давайте, якщо раптом ми потрапляємо в таку ситуацію і бачимо людину, у якої вже ознаки судом з'являються, як потрібно діяти і що потрібно робити?
От якраз тема епілептичного нападу, це, знаєте, мабуть, одна в лапках з найулюбленіших, тому що стільки міфів, стільки всього недоцільного, що є, і що нам дуже тяжко витравити під час наших тренінгів з слухачами. Ми повинні чітко розуміти, якщо ми не медики на вулиці, ми нічого не знаємо про цю людину, тому ми маємо обов'язково дбати про власну безпеку, про біологічну безпеку. Ми маємо розуміти, що якщо в людини ми вже бачимо цей судомний напад, тому що казати епілепсія, ну, діагноз мають право ставити лікарі. Ми будемо говорити про судомний напад, епілептичний напад, але для більшості людей це виглядає страшно.
Лише лікарі.
Вони бачать людину, яку починає трясти.
Угу.
А самі люди, які страждають на цю хворобу, незадовго перед тим, як почнеться в них цей приступ, вони відчувають таку певну ауру, в них можуть бути галюцинації, там, запаморочення, але це вони знають. І якщо ми не розпізнали це по людині спершу, нам тоді вже доводиться працювати з тим, що ми маємо. І тут найбільше міфів. Епілептичний напад має дві фази. Перша фаза – це фаза скорочення, яку, власне кажучи, всі бояться, тому що людина трясе, її вигинає, можливо, там з'являтися піна з рота, цього всі бояться.
Угу.
І друга фаза розслаблення, коли людина вже лежить.
Коли людина вже лежить на землі або її поклали.
Так от, найбільше якраз саме того, що не треба робити, робиться людьми саме <laughs> в першу фазу. Коли людина трясеться, коли її судомить, категорично не можна будь-якими способами розтискати їй щелепи. Тому що і ложки, і
Бо ми можемо зламати щелепи. Угу.
Та-та-та, це все говорять, треба покласти язик.
ножі, що завгодно. По-перше, слизова оболонка, стороннє тіло, воно може прослизнути, травмувати людину додатково.
Угу.
Навіть із затиснутими щелепами, які судомило, людина може дихати.
Людина, якщо вона трясеться, вона жива в цей момент. А ще правду ви сказали, що пишуть, що треба витягнути язик, приколоти шпилькою до губи, до щоки, до чого завгодно.
Та-та-та.
Приколоти?
Приколоти.
Ну, щоб стрес додати, я так розумію.
До речі, зараз ще є такі книги, яких це ще, на жаль, пишеться. Тому запам'ятаємо, людина, яка трясеться, епілептичні напади, так само, як і ця хвороба, може з'являтися з ряду причин. Це може бути спадкове, і пухлини, передозування препаратами, наслідки черепно-мозкової травми, менінгіти, може бути будь-що.
Це можуть бути і пухлини, і спадкове. Угу.
І якщо це проблеми в роботі мозку, наша задача в момент, коли людину трясе, зробити так, щоб людина менше травмувалася. Тобто нам треба
Тобто єдине, що куртка, рюкзак, щоб голову захистити.
куртка. Якщо ви в приміщенні, це може бути подушка, це може бути ковдрочка.
Угу.
Якщо ви на вулиці, це може бути рюкзак, може бути знову ж таки ваша куртка.
Сумка, куртка. Угу.
Якщо немає нічого, то ми сьогодні покажемо, це будуть ваші руки, ваші коліна. Нам треба зробити так, щоб людина, поки вона трясеться, щоб вона не билася головою об тверду поверхню.
Почекайте, от у нас є каремат, ми хотіли, щоб зрозуміти.
Добре.
Людина в транспорті.
Угу.
Я бачила особисто, що людина навіть якщо сидить, то вона або падає і
Що мені робити?
Лягти.
опиняється на землі. І всі ці приступи
Куди головою краще?
Краще сюди.
переважно відбуваються на землі. І тоді або сумка, або куртка, або рюкзак можуть, щоб не травмувати голову.
Добре. Так.
Але якщо цього всього немає, ви кажете, треба тримати руками. Як?
Якщо цього всього немає, то ви кладете голову людини, людина зараз лежить, бачите, ось,
Так.
Так.
кладеться на м'яку.
Угу.
І в мене є вільні руки, але я ними в жодному разі не намагаюся його втримувати, притискувати чи вивертати.
Заспокоїти якось.
Оце неможливо практично, да?
Ні, людина не пам'ятає цього, це неможливо, людина дуже сильна.
Угу.
А якщо ви кремезний рятувальник, а це тендітна дівчинка, ви можете наробити синців та й вивихнути суглоби.
Угу.
Тому ми тримаємо людину, поки в неї відбуваються оці приступи. Якщо ви знаєте по собі або у вас були судоми, ну, приблизно у м'язах, ви розумієте, що через певний час судоми починають зникати.
Угу. Так. Людина розслабляється.
Людина розслабляється. Але дивіться, чому ми говорили, що не варто нічого запихати людині до рота?
Угу.
І чому з'являються взагалі такі міфи? Тому що якщо в людини фаза скорочення, затвердіння, язик – це також м'яз, який також затверділий. В цьому стані він нікуди не провисне, не обм'якне і не западе.
Угу.
Так, він може бути прикушений, може з'являтися слина, може піна рожева. Це все виглядає страшно, але насправді це не є критичним. Поки людину в нас судомить, ми забезпечуємо спокій і руками, я, як би це не здавалося дивно, але я відганяю тих, хто вже стоїть з ложкою, з водою, з якимись ліками, тому що в нас зразу всі намагаються в людину щось запхати. Запам'ятайте, будь ласка, поки людина непритомна, нічого їй не давати, ні пити, ніяких ліків. Вона повинна це зробити лише тоді, коли буде в свідомості, зможе сама ковтнути.
А вона ще може поперхнутися і ще гірше.
Звісно, поперхнутися, це ще вам нашатир до носа не заливали тут зараз. Тому, коли людину судомить, Судоми з часом стають слабшими, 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 слабшими.
Дякую.
І людина обм'якає. І ось тоді настає друга фаза, більш небезпечніша. Ми маємо людину непритомну, яка лежить на спині, в якої обм'якли м'язи. І ось тепер я буду перейматися про те, що корінь язика, обм'якнувши, опуститься донизу і може перекрити дихальні шляхи.
Угу.
Тому в другій фазі нападу ми людину переводимо в стабільне бокове положення. Воно називається стабільне бокове, відновне бокове. Це робиться дуже легко, дуже швидко. Ви зараз намагаєтеся натурально грати роль максимально непритомної людини.
Це не складно, це мене вчили.
Можете, о, чудово. Так, беремо руку людини, заводимо.
Ага, бачите як? Рука згинається в лікоть.
Щоб потім вона так, я утримую своїми руками, щоб не вислизнула, і щоб йому потім було м'якенько лежати.
Угу.
Інша рука в мене піднімає ногу, підводить. І потім головне робити повільно, синхронно і акуратненько.
У вас є два рычага.
У мене є два важелі.
Угу.
І я акуратно перевожу людину. Далі я поправляю,
<laughs> Нічого.
Ви кладете голову на руку людини.
довожу, щоб лікоть лежав на підлозі.
Угу.
Поправляю ногу, вивожу під прямим кутом, тому що це має бути дві точки опори. Лікоть на землі, коліно на землі. І я дивлюся, в такому положенні ротова порожнина людини опущена донизу. Там уже можна тоді буде відповідно витирати, обтирати і прибирати <laughs> зайві рідини.
Саша дуже переживав, щоб килим, він лежав на килимі. Але це не Саш, так в житті не буває, що все вгадаєш
Нормально. Ну, досить зручно.
Якщо можете перелягти туди назад. І тут ще один міф, про який ми забули, це так звану, коли говорили, що треба накрити людину чорною ганчіркою, темною.
темною ганчіркою. Так, було таке.
Навіщо?
Це святе. Навіщо? <laughs> Так от дивіться, накрити людину це означає, ні, не на обличчя накрити.
Щоб звикати, я не знаю.
Якщо в людини після фази повного судомлення настає фаза повного розслаблення, в неї розслабляється навіть мускулатура внутрішніх органів, тому, на жаль, може бути мимовільне випорожнення.
Сечовипускання, випорожнення, так.
Тому прикрити людину ось тут, для того, щоб вона потім...
А, не.
Для цього,
А люди зазвичай на голову кажуть, що так приступ буде. Це принаймні навіть те, я пам'ятаю, як...
ну, знаєте, якщо я не бачу проблеми, то значить її не існує, мабуть так. Але насправді прикрити тут. Для цього у вас в аптечці буде термоковдра, і зовсім не обов'язково шукати саме чорну ковдру, вона може бути навіть у
Угу.
О, давайте до
горошок.
У нас є, так.
аптечки, якщо вже згадали. У нас є аптечка умовна, щось вже ми тут зібрали.
Що має бути в аптечці, щоб надавати першу медичну невідкладну допомогу? Ну, зараз говорять про те, що аптечка завжди має бути у кожної людини у сумочці, щоб надати допомогу собі і якщо раптом потрапляєш в екстрену ситуацію.
Угу. Я підготувала ось такі, знаєте, три варіанти аптечок. В принципі, за наповненням вони однакові, просто я би хотіла показати різні розміри, які вони можуть бути. Є такі, які носяться на поясі, можете тут те саме, але в більшій кількості.
Поясі.
Може бути варіант розміру шкільного пеналу. І може бути варіант жіночої косметички. В жіночу косметичку в нас поміщається, як ми знаємо, пів життя нашого.
Півжиття.
Тому Що в нас має бути в аптечці? Запам'ятайте, головне правило: аптечку ви собі складаєте самі. І все, що там є, ви маєте вміти ним користуватись. Інакше воно просто займає там місце. Ви повинні знати, що для чого там і як ним користуватись.
І в екстреній ситуації не будете знати.
Отже, що в нас є в аптечці? Для зупинки критичних кровотеч у нас з вами...
Це гемостатичні губки, напевно, обов'язково мають і жгут.
Це у нас має бути турнікет, у нас можуть бути губки, можуть бути гемостатичні бинти пресовані, можуть бути, вірніше, бинти просто, бинти для тампонування, можуть бути гемостатичні бинти, вони різних виробників, різних модифікацій.
Угу.
Обов'язково мають бути рукавички, пальчатки, їх ніколи не буває замало. Знаєте, є невеличкий такий лайфхак, ми можемо ось.
Рукавички носити ось так, в таких цих яєчках, які всі знають.
Ховати. Угу.
По-перше, дуже зручно, і ми можемо їх накидати абсолютно в усі наші сумочки, де вони в нас є.
І вони будуть зберігатися в чистоті.
Можуть бути так, в такому рукавичок не буває замало.
Угу. Я бачу, що тут є у нас обов'язково засіб для стерилізації.
Є засоби для обробки ран, і ми працюємо за чинним законодавством України, за наказом 441 Міністерства охорони здоров'я, то з нього вже виключені такі агресивно пекучі засоби, як зеленка, як спиртовий розчин йоду. Зараз замінені вони на більш такі неагресивні, щадячі.
Пані Оксана, я от ви заакцентувала увагу на цих губках, але я пам'ятаю, що при навчанні хочу, щоб ви підтвердили, так це чи ні.
Це бинти?
От якщо б потрапили в екстрену ситуацію і, наприклад, немає ні бинта, ні губки, нічого, але в жіночій сумці є, наприклад, тампон. Чи можна використовувати для тампонування рани? Бо іноді мені казали, що, наприклад, жіночою прокладкою чистою можна закривати легеневі травми, а тампони іноді використовують навіть для таких в екстрених ситуаціях. Чи дійсно це так?
Я зрозуміла ваше запитання. Ні. Тампони не використовуються для зупинки критичних кровотеч. Критична кровотеча – це масивна кровотеча, з якої тече багато крові. Жіночий тампон, він поглинає, він не зупиняє, він не зробить того тиску.
Ні, а лише там притискати теж краще не використовувати.
Ні. Для цього краще вже тоді брати в аптечці бинти еластичний такий, зробити ось імпровізований тиснучий елемент, а потім зробити додатковий тиск.
Угу.
Це теж те, що має бути в аптечці. Можуть бути різного плану так звані компресійні, або ще називають ізраїльські бандажі. Вони вже є стиснучим елементом, теж є різних виробників. Теж дуже корисна річ для зупинки кровотеч допомагатиме. Мають бути атравматичні ножиці з спеціальним кінчиком, який дозволяє швидко зрізати одяг, щоб або добратися до рани і не пошкодити.
І не пошкодити.
Або ж це якщо опіки і одяг прилип до тіла, ми пам'ятаємо, що в жодному разі його не можна відривати, а тільки по колу зрізати.
Далі тут у нас ще є хустинка, яку можна, косинка, хустинка, яку можна підв'язувати для фіксації.
Травмовані кінцівки.
Травмовані кінцівки. Ось термоковдра, про яку говорили, тому що люди думають, що ковдра – це щось велике. Це ось такого плану фольговане, яке можна вкривати в дуже багатьох ситуаціях.
Угу. І вони насправді добре зберігають тепло, бо ви їх, можливо, колись бачили під час великих марафонів, де люди бігають, і потім зберігаються.
Так. Великих марафонів, і знаєте, коли взимку опалювальний сезон був, то люди обігрівалися. Це
Так, це дійсно
Та, вони
можна, і вона займає дійсно
допомагає.
тримають тепло дуже зручно.
мало місця, дуже зручно. Далі це може бути засіб протиопіковий, гідрогелеві серветки різних теж виробників, які дозволяють досить швидко охолодити місце опіку, якщо ж немає достатньої кількості прохолодної води.
Угу. Звичайний пластир на паперовій основі, і це у нас.
Пластир. І це в нас плівка клапан для серцево-легеневої реанімації різних модифікацій. Є вони для зручності ось у таких на брелочках можна в сумочках. Ось у мене на ключах від мого кабінету теж завжди є з собою, і всі знають, що це мої ключі.
Угу.
Також можна покласти кілька серветок марлевих, стерильних, уже готових, складених, щоб швиденько прикладати їх до рани.
Ну і ще один момент. Якщо ми використовуємо жгут, хочу назвати за класикою, але ми бандаж, не бандаж, ось.
Турнікет.
Турнікет. Якщо ми використовуємо турнікет, то пам'ятайте, що є таке золоте правило, завжди потрібно написати час поряд, коли ви його наклали, щоб це не переросла домедична допомога, не переросла в додаткову проблему у майбутньому для людини.
Додаткову проблему є, може такі маленькі, зручненькі маркери, які теж можна причепити, і вони будуть.
Угу.
І оце все поміщається в ось таку, ну це формат фактично жіночої косметички.
Ну що ж, все, що має містити ваша аптечка, ви точно маєте розуміти, як цим користуватися. Але під час ефіру цьому навчитися важко, тому рекомендуємо кожному з вас пройти курс до медичної допомоги хоча б один раз, а краще декілька, бо за один раз інформація, на жаль, не відкладається в голові.
Краще проходити не один про все зразу курс, а окремо курс зупинки кровотечі, курс базової підтримки життя, курс допомоги дітям чи курс травми. І періодично ці знання треба поновлювати, ну, хоча б раз у півроку в рік, тому що якщо ви не стикаєтесь з цим часто на практиці, то ми це забуваємо.
Дякуємо вам. З нами була Оксана Гайдук, інструктор з тактичної та домедичної допомоги.
Дякую.
Дякуємо вам. Сподіваюся, що ми теж були для вас корисними. Пам'ятайте і турбуйтеся про себе та рідних.